Хочете розрахуватися за товар платіжною карткою, а вам відмовляють у цьому і стверджують, що у магазині терміналу немає, а покупці розраховуються виключно готівкою, то наступна інформація саме для вас. Ми продовжуємо розповідати полтавцям і жителям області про їхні права як споживачів. Інформація корисна, тож діліться нею зі своїми рідними і знайомими, і ви ж завжди знайдете, що відповісти не дуже чемному продавцю. Отож, якщо вам у магазині сказали, що терміналу немає і за товар ви можете сплатити тільки готівкою, не поспішайте доводити свою правоту. Так, справді, уже рік, як усі фізособи-підприємці на єдиному податку повинні мати касові апарати, реєстратор розрахункових операцій ер ер о або їх програмні аналоги пе ер ер о. Використовувати термінал для безконтактної оплати без цього ер ер о не можна, інакше штраф. Про це йдеться у законі України номер дев'ятнадцять чотирнадцять. Закон України про захист прав споживачів наголошує, розрахунок тільки готівкою або через термінал обмеження прав споживачів і не допускається. А закон України про платіжні системи та переказ коштів в Україні передбачає, що електронний платіжний засіб може існувати в будь-якій формі, на будь-якому носії, що дає змогу зберігати інформацію, необхідну для ініціювання електронного переказу. Тобто продавцю не обов'язково ставити термінал, це може бути просто додаток на телефоні чи розрахунковий ку ар код, який ви скануєте і запускаєте процедуру переказу коштів. Однак ці правила стосуються не всіх. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять другого року номер вісімсот дев'яносто чотири термінали можуть не встановлювати торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах з чисельністю населення менше двадцяти п'яти тисяч осіб, та торговці, фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої групи, торговці, які здійснюють торгівлю з використанням торгових автоматів, виїзну виносну торгівлю, продаж власноруч вирощеної або відгодованої продукції. Вимоги пункту першої цієї постанови не поширюються на торговців, які провадять господарську діяльність на територіях громад, які розташовані в районі проведення воєнних дій або які перебувають в тимчасовій окупації. До речі, штрафи за відмову у безготівковому розрахунку такі. вісім тисяч п'ятсот гривень застосовують до суб'єктів господарювання, штраф від тридцяти чотирьох до вісімдесяти п'яти гривень накладаються на осіб, які здійснюють розрахункові операції, та від вісімдесяти п'яти до ста сімдесяти гривень на посадових осіб.
Нагадаємо, зараз головним управлінням Держпродспоживслужби в Полтавській області припинено проведення планових та позапланових заходів державного нагляду контролю на період воєнного стану. При цьому, відповідно до статті вісімдесятої Податкового кодексу Державної податкової служби України, спеціалісти Де Пе Ес проводять фактичні перевірки здійснення платниками податків розрахункових операцій, у тому числі із забезпечення можливості проведення розрахунків за товари і послуги з використанням електронних платіжних засобів. Всім перемоги і мирного неба над головою, і не втомлюємося дякувати нашим мужнім і відважним Збройним силам України.